Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Продовжуємо огляд посилки від одного від банку Південний, яку мені вдалося прикупити, в якому мені вдалося прикупити декілька медалей від минулих років, точніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вже робив огляд про пам'ятну медаль Вадим Гетьман, і тут в мене ще одна є медаль, огляд якої я хотів би зробити. Зараз ми зробимо це ось таким чином. Так, це у нас, ага, зелений футляр. Нагадаю, попередній футляр той був зображення червоного. Зараз покажу. Одна була ось червоний футляр і буває ось такий зелений. Зараз нові випускають ось такого профілю, такі і іменовані, так би мовити. Ці, ці є універсальними, ці іменовані. Але тут пам'ятна медаль, вона явно набагато більше. Ну, не набагато, практично десь в півтора рази більше за розміром від стандартних унці, унцієвих срібних монет. Але то таке. Перейдемо до огляду сьогоднішньої медалі. Так, я це все зайве приберу, щоб мені не заважало. Так, це у нас ось така медаль. В коробці нічого більше немає. Тут є навіть стрічка, в попередній, в попередньому футлярі навіть стрічки не було, там де з Вадимом Гетьманом. Так, зараз тут ось покажу, тут навіть стрічки немає. І немає ні футляра, нічого. Це від коробка від медалі пам'ятної Вадим Гетьман. Так, а тут у нас є стрічка, але немає сертифікату. І всередині знаходиться ось така також величезна медаль. Вона розмірами відрізняється від стандартних монет. Досить розмірами вона великою є. Ну, дивіться на всю мою руку. Ну, на всю, але досить велика. Зараз я її ось так для заставки, для відео залишу. Оце у нас пам'ятна медаль. Пам'ятна медаль, якщо перевернути її так, Львівський інститут банківської справи. Львівський інститут банківської справи. Що, власне, зображено на цій пам'ятній медалі? Напис е- Університет банківської справи Національного банку України міста, міста Київ. Логотип банкнотно-монетного двору. Рік карбування дві тисячі десятий. Тут половина поля така, вона е, чистою йде, тільки рік карбування, а половина поля з таким ось візерунком, поданим в такому красивому українському стилі. Ось. І логотип такий, я так розумію, така, тут емаль. І логотип оцей, я так розумію, що це є Львівського інституту банківської справи Національного банку України. І на зворотній стороні цієї пам'ятної медалі Львівський інститут банківської справи. Ось таке зображення будівлі цього банку, напис рік заснування тисяча дев'ятсот сороковий.
І в такій ось вкладці е, абревіатура і напис на латині. Зараз спробую наблизити її. Епасе ель ес, Епасе ет есе. Це або французька, або латинська, скоріше за все. І логотип такого Львівського інституту банківської справи Л І Б С, Львівський інститут банківської справи. І такий капелюх студента, випускника. Так, ну ще раз ось ця будівля. Що зображено на гурті монети? Зазвичай не монети, ми пам'ятної медалі. Гурт таких медалей, він йде з, без всяких... Він є не рубчастий, він завжди є гладким. Ну, якщо попередні медалі Вадим Гетьман, яким я брав з цього ж банку, там напис було його роки життя і логотип банкнотно-монетного двору, то тут я бачу тільки цятку. Цятку у вигляді корозії. Цятку у вигляді корозії, ось вона невеличка така є. Це дефект прямо той, який я отримав з банку. Ось він невеличкий, невеличкий, але дефект все-таки бачу. Тому звернемо увагу на, на інших медалях є такі дефекти чи нема, бо в мене на іншій, в мене ще одна така є. Так, що нам відомо про даний е, учбовий заклад Львівський інститут банківської справи? Е, даний е, університет банківської справи е, Національного банку України – це вищий навчальний заклад е, фінансового економічного профілю, що діє у Львові з тисяча дев'ятсот сорокового тисяча дев'ятсот сорокового дві тисячі двадцять перших роках. Заснований десятого травня сорокового року як Львівський фінансово-економічний технікум. У період Другої світової війни технікум припинив свою діяльність і відновив її двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У період Другої світової війни технікум припинив свою діяльність і відновив її двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. п'ятого листопада сорок восьмого технікум отримав назву Львівський фінансово-кредитний технікум і був, і був переведений у підпорядкування Міністерства фінансів Української Радянської Соціалістичної Республіки. четвертого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року технікум перейшов у підпорядкування Державного банку ес ер ес ер як обліково-кредитний технікум. дванадцятого грудня дев'яносто першого року технікум передано в підпорядкування Нацбанку України і він отримав назву Львівський технікум банківської справи. чотирнадцятого червня дев'яносто п'ятого року змінено назву навчального закладу на Львівський банківський коледж Національного банку України. І далі постановами міністрів України від двадцять восьмого січня двохтисячного року і правління Національного банку України від сімнадцятого лютого двохтисячного року на базі Львівського банківського коледжу створено Львівський банківський інститут Національного банку України.
З дві тисячі шостого року входить до мережі Єдиного профільного університету банківської справи Національного банку України. Розпорядженням Каб-, Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року інститут приєднано до Львівського національного університету імені Івана Франка. Тобто зараз цей е, університет, точніше інститут приєднано до, є під, підрозділом Львівського національного університету імені Франка. Так, що нам ще відомо? У ньому діють факультети: факультет банківської справи та інформаційних технологій, фінансово-економічний факультет, факультет підвищення кваліфікації та перепідготовки. Відомі випускники Львівського інституту банківської справи: Стельмах Володимир Семенович, голова ен бе у з двотисячного по дві тисячі другий рік та дві тисячі четвертого - дві тисячі десятого років. Ричаківська Віра Іванівна, заступник голови, член правління ен бе у, та Ващук Максим Володимирович, член правління Кредобанку з дві тисячі п'ятнадцятого року і донині. Кредобанк відомий в Україні, це, якщо не помиляюсь, підрозділ польських, польських банків в Україні. У ньому класно міняти, нормальний курс обміну на польського злотого більш-менш доступний у порівнянні з іншими. Навча-, Даний інститут має три навчальні корпуси, пам'ятки архітектури вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, що ваблять свою естетику як зовнішні, так і зовні, так і зсередини. Вони є об'єктами гордості інституту та міста. Ну і кілька слів, що стосується тиражу. Головне, ще такий момент не вказав тираж і коротенький опис, що дається в каталозі Максима Загреби. Єдине, що в мене каталог ще дві тисячі двадцять другого року. У мене є огляд всіх пам'ятних медалей цього періоду з початку їх випуску до двадцять другого, до двадцять першого року, там двадцять другого немає. Ось, і там є коротенька замітка про дану медаль. Я собі тут поклав закладку. Ось, таких медалей існує, повинно бути три різновиди. Львівський інститут банківської справи. Ось, бачите, внизу жовте, зелено-жовте емалеве покриття. Емалеве покриття – це логотип е, організації. Далі їх в дві тисячі десятому році було випущено нібито як три варіації. В сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, перша з медалей, яка зображена тут, тиражом п'ятсот штук, в пруфі ціна від п'ять п'ятсот і вище, але зараз ціна, звісно, може бути і вищою, бо дві тисячі двадцять п'ятий на у нас. І метал Том, я так розумію, що це мідь, вага п'ятдесят вісім і сім, тираж не вказаний. Uncirculated, ціна вісімсот п'ятдесят. І ще повинна бути з Нейзильбера, вага п'ятдесят цілих сім десятих, пробна в пруфі, ціна не вказана. Якщо вона пробна, то тому Їх в обіході, їх і на продажі також немає, це якийсь банківський музейний вже експонат. А ось така от медаль, це та, що всередині, і є в мене в руках. Ось вона. Її розмір, до речі, співпадає з розміром практично те, що на малюнку вказано. Тобто, коли дивитесь каталог, приблизно будете бачити, що вас очікує при купівлі. Ну, дивіться, якщо капсулу прибрати, то, в принципі, співпадає з розмірами цієї медалі. Тому ні сертифіка-, сертифіката на неї немає, тираж на неї не вказаний. Така медаль інкогніта. Ну і ця медаль, так як вона має досить великі об'ємні розміри, переїде до мого планшету для срібних, щоправда, монет. Я собі прикупив ось такі планшети для срібних монет, пам'ятні монети України, срібло двадцять гривень. І так є, і так, і тут. Виглядає так непогано, мені подобається. І тут такі великі для двох унц-, для срібла дві унції. шістдесят два грама. Тут в мене Вадим Гетьман з попередніх медалей дві тисячі п'ятого року. І ця медаль буде наступною дві тисячі десятого року. Вона вільно сюди поміщається. Дивіться, зараз я її ось так покладу, щоб було рівненько. Вона сюди спокійно розміщується. Ось, і так непогано виглядає. Ну, метал схожий на мідь. Пишуть том, чому не купрум, скоріше за все, якийсь сплав. Ну таке. Ось, тому якось так. У мене є така медаль ще одна на продаж. Кому цікаво, в описі залишу посилання на лот, що продається. Залишайте свої відгуки під цим відео, що сподобалось, що б ще хотіли побачити, про що б розказати. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.